Ви можете додавати кнопку оплати до шаблонів повідомлень та приймати онлайн-оплати користувачів на ваш рахунок у Monobank. Щоб налаштувати інтеграцію з SendPulse, вам знадобиться рахунок ФОП та доступ до бухгалтерського кабінету, а також підключений еквайринг та токен для інтеграції в SendPulse акаунті. Зверніть увагу, що підключити прийом оплат Monobank можуть тільки ФОП. Еквайринг – це послуга, яка дозволяє приймати оплату платіжними картками за товари та послуги на сайтах. Зайдіть на сайт Monobank та подайте запит на підключення еквайрингу. Дочекайтесь підтвердження від банку. Посилання на форму запиту ви можете знайти в описі до відео. Авторизуйтесь у своєму бухгалтерському кабінеті ФОП через мобільний додаток, де ви можете відсканувати QR-код для входу або війти за допомогою номера телефону. Після підключення еквайрингу у вас з'явиться розділ «Еквайринг» у лівій панелі. Натисніть «Інтернет» та перейдіть до цього розділу. Натисніть «Управління еквайрингом», згенеруйте токен та скопіюйте його. Увійдіть до вашого облікового запису SendPulse та перейдіть до налаштування у вкладку «Прийом оплат». Навпроти Monobank натисніть «Підключити» Connect. За потреби змініть назву інтеграції, введіть токен, який ви скопіювали в особистому кабінеті ФОП, та виберіть валюту. Натисніть «Зберегти». При правильному значенні ви отримаєте повідомлення і статус підключення зміниться на «Підключено». Ви можете підключити додатковий мерчант для цієї платіжної системи, щоб керувати рахунками декількох магазинів. Ви можете підключити додатковий мерчант для цієї платіжної системи, щоб керувати рахунками декількох магазинів. Для цього натисніть три точки навпроти платіжної системи та оберіть «Додати додатковий метод». Далі налаштуйте все за аналогією із підключенням еквайрингу Monobank. Рекомендуємо вводити іншу назву для додаткового мерчанта, щоб ви могли їх розрізняти. Ця назва буде доступна лише у вашому обліковому записі. Клієнти її не побачать. Історію платежів можна переглядати у цій же вкладці. Позначте список успішно проведених операцій або помилки оплати, щоб оперативно реагувати на них. Тепер ви можете вибирати цю платіжну систему для кнопок оплати у конструкторах чат-ботів і сайтів.